Хочу з вами поділитись реально дуже класною книгою. Два фільми. В мене взагалі таке відбувається в житті, що я вам словами не передам. Тобто от я прям не можу не ділитись, мені це подобається. Це який це колір машинки зліва? Кажи.
Вім.
Біла. Молодець. Давай, оця машинка яка?
Туям.
Ну, майже чорна, вона така темно-синя.
Ой. Синя.
Та, то синя. А ця яка?
Вія, мама.
Біла. А ця яка? Оця, що зліва?
Тасі.
Красна, добре. Добре, а номер будинку який там? Не буду показувати, бо там сім.
Сім.
А ще що біля сім? Ще що біля сім? Що це за цифри біля сім?
Сім.
Три і сім. Три і сім.
Да.
Добре, йдемо. Витягуй, що ти хочеш витягувати? Коротше, розпаковка була з Марком, це все буде в шорцах. Творожок, та?
Ай.
Покажи, який ми купили творожок. Ось такий, не ми, а тато. Листя салату таке, я не знаю, що це за листя салату.
Папа. Ма.
Тато фета, умнічка, то фета. Він все знає вже. А то що? Що це? Що це таке?
Сила.
Сир, правильно. Давай ще.
Уто. Уто.
А то що? То що?
Как?
То що? Ти не знаєш, що то, та? То сир теж, та?
Сила.
Чи шиночка ця ще рекомендую.
Сита. Мама, сита.
Та такий сирочок, та Маркусь.
Ищи, уто, сита.
Теж сир. Хлібчик безглютеновий, вже один все з'їли щойно на всіх.
Сита.
Баклажан з сиром буду робити.
Гагажана.
Баклажан! Е, фісташки.
Та-та-та.
Е, забула, коротше. Не нектарини, це інакше.
Уто.
А, інжирні персики, щось таке.
Уто.
Е, томати.
Уто,
Так, такий персик. Виноградик.
Три.
Сир. А то що? Що це?
Сім.
Сосісі.
Сім.
<laughs> Це персики. Це дві кави наші улюблені лаваші. Дві, дві, та, і ще, та зайка, та, ще.
Сім.
От аж дві кави, та, дві. Та.
Ищи.
Та. І ще сир, та.
Ищи.
Що на підлогу ставить? Листя салату.
Как восемь.
Два. Біо.
Ми?
В консумі дуже смачні.
Ні, мама.
То мило, та, мило, зайка, та. В консумі дуже смачні біогірки, якщо що. Ще фісташки. То до фільму, якщо що, ми завжди беремо.
Спасибо, мама.
Фістасі, та.
Спасибо.
Завтра мамочка тобі дасть. То цей творожок ще такий.
Да, я
Ромашка наша улюблена така, ромашка. І яблучка смачненькі, так?
Да. А мама, мама.
А мама, і малинка ще, і яя, і вино дуже смачне. Пішла в біомагазин тут і е, щойно перевірила на цьому додатку якість цих продуктів, кашок. Вот, отут на штрих дев'яносто процентів класно. Ще фарба є, дивіться, біо. Прикольні. Чи що тут таке? Порошки стиральні такі. Ну, я купляю Мілері, теж хороші за вісім євро, походу, теж. Не можна купити, в принципі. Купляєте сто і сто. Найкраща якість два сорок дев'ять хороша. Е, так, вам скажу рецепт дуже смачного печінкового рулету. Ой, рулету, <laughs> печінкового паштету. Е, моркву зараз дочищу і помию. Е, ще раз помию. Е, цибулька. Я беру багато цибулі, воно так тоді смачніше. Е, ці вершки відкриті, бо я вчора відкривала, до курки давала. І печінка біо в мене, і її чуть-чуть. двісті тридцять вісім грам. Вот. Куряча печінка, якщо що, мені здається, що можна і телячу, але я таку роблю. І зараз все будемо робити разом. І так, якась посудина для запікання, печінка, зверху морковка порізана, цибулька, так як ви бачите, поперчили, посолили і обов'язково масло. Обов'язково слівки і масло слівочне, вершкове, тоді виходить дуже смачно. Дивіться, на вигляд, да, <laughs> как би не очень, але він дуже смачний і зарідкий чуть-чуть вийшов, але він в холодильнику постоїть і буде дуже смачно. І в мене смородинове варення закінчилось, тому в мене є вишневе. Знаєте, такі вишні в соці, я їх поставлю зверху на хлібчик. І буде дуже смачно. Ну, дуже смачно взагалі. Хотіла зробити розпаковку, дивлюсь, тут всі, коротше, оці штуки, що я вам рекомендувала, дивіться, <laughs> в йогурті. От йогурт тріснув. Ой, коротше, це реком... прям дуже-дуже рекомендую вам спробувати, особливо з овочами. Тут chicken vegetable, а ні, просто, а тофу, от оці. Оці дуже смачні, я їх обожнюю. А от, з м'ясом я просто пельменів не люблю і щось таке не люблю, тому що я не довіряю. Мука, макарошки зараз прям буду варити, це Марк вибрав. Оливки, дивіться, шістсот грам, не знаю. От вони прям мені в банках більше подобаються, тому що вони зберігаються довше. Мідії, це Марку. Е, рис басматі вигідно було, е, халумі без лактози, на секундочку. Коротше, це все гарно стояло в пакетах, я просто м- е, хотіла в шорт це все виставити.
Такі штучки дуже рекомендую спробувати. Пармезан такий взяла. Салямі собі взяла. Це з чесником креветки, масло це дуже смачне, мені подобається те, що воно в кубиках. Це мій улюблений фрішкезе. Це артиш... Ой, ці каперне. Каперси, да? Каперси по-правильному. Е, губки. А те саме макарошки ще такі, шість хвилин варяться. От зараз Маркусь якісь зварю. І ще щось. А, от, і саме головне, по що ми їхали, в принципі, тільки по тому, бо ми скупили вже вчора цілу кучу продуктів. Це от е, моя улюблена постіль, двадцять два по знижці євро. Це навіть не постіль, це тільки, тільки простинь. От, все. Воно дуже якісно. Вот. Так що такі продукти вийшли, сто з чимось євро дали, і плюс машинку Марку. дванадцята година ночі. А одинадцята. Нормально, одинадцята. Так, всім привіт. Давайте швиденько розпаковку. На вулиці дощ падає, настрою немає гуляти з Маркусею. Так, саме перше це розочки такі за сім євро. Дуже гарно пахнуть. Були ще за два. Червоні теж дуже гарні, але вони не пахли. Я, коротше, вирішила взяти, що пахне. М-м. Скучила. Тут цілий пакет. Це отак. Оп. Тільки була позавчора в Сільгросі. Щось я не знаю. Коротше, не хочеться мені риби, морепродуктів такого. А курки ми там не купили. Там є дуже смачна курка така в чесниковому соусі, але її цього разу не було. От, тому м, купили курку, зараз покажу. Кабачки. То Маркуся любить жарені кабачки. А потім помідорчики ось ці дуже смачні. Зараз, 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 секундочку. Отак, боже, давай. О. Ось такі помідорчики дуже-дуже смачні виявилися. А, звісно, що е, він тут дуже смачний. От. Саме в одному консумі тільки. Лучки на бургери. Буде Ем робити бургери, тому що я... Е, він смачно їх робить. Якось так. Єдине, що він робить, це бургери, і вони реально смачні. Е, авокадо, дві штуки. Одне біо, одне звичайне. А потім грибочки такі. Коричневі. Саме головна, як це сказати, е, є рукавичка. Стиральну машину буде від грибка мити. Це компотик я Марка кинула. Е, коротше, ви поняли, така. Біо, тому що зовсім інакший смак, ніж звичайний. Зараз потушу. Коштує вісім євро. Ну, хороша якість і смак зовсім інакший. Е, потім взяла такі штуки. Біо така курочка на супчик. Зараз буду робити суп.
Нормальні батьки, коротше, поки дитина в садіку готують. А я читала книжку шикарну. Що? Супчик будеш? Добре, мій хлопчик. Мама ж робить зараз супчик тобі, добре? Будемо разом з тобою робити. Будеш готувати разом з мамою? Це на бургер?
Да.
Фарш. Не було свиня і телятини, тому взяла тільки з телятиною. Зазвичай беру і, ну, два в одному. Слівки на курочку зараз потушу. А супчик також вам показувала такий дивний, перший раз таки бачу. І кукурузка. Знаєте, щойно була на своєму місці сили. А сюди, коротше, проходжу, просто коли якась в хаосі, у мене якийсь такий прямо, знаєте, взрив внутрішній, чи просто я взагалі не можу просто успокоїти свій розум, знаєте, от таке, такий стан прям метушні якоїсь хаосу, і взагалі, коли я не знаю, що і куди, і не можу, не можу в структуру якусь звести свої думки. Я приходжу сюди останніх десь, напевно, півтора місяців, і я дуже вдячна, що в мене є ця можливість і що я знайшла таке місце для себе. Сюди я не веду ні подружок. Перший раз за стільки часу я взяла з собою сюди телефон. Е, телефон взяла, бо слухаю зараз е, класну книжку, якою, власне, і так сонечко гарно світить, боже, дивіться. Прямо на мене. От. <laughs> Ну, тому що зазвичай я все лишаю, навіть сумки не беру. От взяла малого сумку. Е, чисто е, послухати книгу, яку вам і хочу порекомендувати. Я в сторіс, в шортс розказувала про свій стан такий, який називається, ну, наскільки я прийшла до висновку, і мені допомогли, в принципі, деякі люди прийти до висновку, що у мене цей стан темної ночі душі. Е, про цей стан я потім вам напишу чи розкажу ще, але я зараз не про це. Вам поділитись реально дуже класною книгою, яка дуже-дуже класно допомогла мені. Я її деколи перечитую. Саме не її, а запис я собі робила нотатки, деколи перечитую, і прям там таке відкриття для мене. До мене прийшли якісь прозріння, можна так сказати, які е, зараз мені дуже-дуже допомагають. Що це таке цікаво? Я помаленьку все розказую, бо я така зараз на релаксі, що просто словам не передати. Мені це так добре. Просто. Вот. І ця книга називається «Розмови з Богом». Знаю, що назва така чуть-чуть, можливо, лякаюча і так далі, але вона, я зразу скажу, що далеко не всім підійде.
Давайте я так от напроти сонечка встану. Вона далеко не всім підійде, ця книга, тому м- якщо вас щось зацепило в цій, в цьому слові, в, в цих реченнях, в цьому реченні, так, можете переглянути її для себе, можете почитати перших три сторінки, перших п'ять сторінок, якщо вам піде, то читайте на здоров'ячко далі, якщо ні, то значить, можливо, не час, а можливо, взагалі це не ваша книга. Потрапила я на неї ще десь два роки тому. У мене вона лежала дуже-дуже довго в моїй папці з книгами. Я люблю читати. І вона була в моїй папці, і при тому, що я, коли відкрила цю папку, бо думаю, треба купити собі якісь книжки нові. Е, ось, і коли відкрила цю папку, я дивлюсь, один, два, три, чотири, двадцять, тридцять, сорок, там, типу, коротше, всяких книжок. І майже на кожній з них, бо я такими тезисами скрінила, вона присутня. От іменно вона мені попадалась постійно на очі. То, що я її раніше вже дуже давно скріню, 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 і просто про це забуваю, що я її скріню. Вот, я вирішила попробувати. Прочитала, кажу, першу пару сторінок, і мене просто тако, типа, <laughs> що це таке? Но хочу сказати, що саме ця книга мені попалась в саме цей момент, коли вона мені мала попастись. Вот таке часто буває в нашому житті. Саме в цю секунду, саме в цей момент. І я починала ранку, ранки свої не з матриці, як завжди, а саме з цієї книги. Я вам хочу порекомендувати розбавити цю історію і порекомендувати від душі е, два фільми. Е, один називається, якщо ви не дивились, чекайте, як це ж, «Мальчишник в Вегасі». Е, вот. А другий м, називається, зараз я тут напишу, я забула. Рекомендую «Мальчишник в Вегасі». Напевно, всі дивились, але раптом хтось такий, як я. А саме першу частину, другу навіть не тратьте час, тому що абсолютно не зайшла ні мені, ні хлопцю, і багато вже з ким говорила про це, і теж люди не дуже її люблять. Дуже рекомендую ці фільми. Це так, типу, на вечір, розслабитись, поржати. Той саме там є актор, він дуже смішний, дуже класний. Коротше, дуже рекомендую вам цей фільм подивитись. Підняти собі настрій з сім'єю, чи взагалі самому, сам собою. От. Таке то. Йду по свою дитинку, наповнена вже. Бо вдома думала прибирати, якщо чесно. І поняла, що, знаєте, у мене, коротше, такі класні, от е, дуже трансформаційне взагалі літо. Прям саме е, трансформаційне літо за моє життя. Чи це добре, чи це погано. Зараз е, в цей період цього літа я себе по почуттю, по відчуттю, душевному такому, знаєте, відчуваю так розгублено трошки, тому що зі мною таке в перший раз відбувається це все. Така потужна трансформація прямо. В мене взагалі таке відбувається в житті, що я вам словами не передам. Просто колись про це розкажу, можливо, відео зніму обов'язково, кому буде цікаво.
Е, вот. Но літо незвичайне, літо кризисне в всіх е, значеннях цього слова. Е, немає подорожей, немає нічого того, що раніше було. М, взагалі все інакше. Но е, я по-інакшому почала себе відчувати. Я можу бути довго в тиші, я можу слухати себе, я роблю класні практики, мені хочеться е, заходити всередину себе і якісь питання от прям шукати всередині себе. І мені це все так подобається, мене зараз мороз, мороз по шкірі. І ще я розумію, що я не можу е, не ділитись з людьми цим всім, я не можу не ділитись з людьми е, своїм станом, е, своїм взагалі, що там, що я їм, що я купую і так далі, бо це є я. Тобто от я прям не можу не ділитись, мені це подобається, і мене це дуже сильно як топливо, знаєте, заряджає. Так само, як я не можу без матриці. Я пробувала два тижні, е, так хтось каже, що, типу, ти і так вже, ну, типу, вже стільки вчишся, вже стільки той, ну, типу, вже в чому прикол, вже допомагаєш людям навіть. Але я скажу, що там просто я ще можу і вчитись двадцять років, тому що постійно щось приходить нове. Мені зараз таке прийшло, що я буквально позавчора, я за два тижні перший раз включила відео, бо я вже не витримала без матриці, просто я собі робила таку аскезу, можна сказати, випадково, так, я просто, ну, відчувала, що мені треба зробити взагалі паузу від всього. І пробувала робити аскезу від матриці, в мене не зовсім вийшло, але я взнала ще одну річ в матриці, яку я вже думала, що ну як, типу, як я могла цього не знати. Коротше, тут не обмежена, тут безмежна кількість просто всього, що я можу ще взнати. Вот, тому я буду ділитись зі всім, і це ж мій канал, в принципі, якщо комусь, звичайно, не подобається, якщо взагалі моє мислення, яке прям, ну, у мене зараз дуже великі інсайти просто приходять, і я чомусь знаю, що е, якісь мої думки можуть дуже сильно допомагати людям. Я прям це відчуваю, і е, я вертаюсь по чуть-чуть в себе, назад до себе, можна так сказати, тому що я цих останніх півтора місяця чуть-чуть м, прям випила, так якось, ну, коротше, трансформація жорстка. Боже, мені так подобається. Ладно, я буду закінчити це відео, я чуть-чуть кайфану тут по дорозі, бо мені зараз прям так якось, не знаю, так добре. Ладно, потім ще вам все розкажу.
Ja, das werde ich dann machen gleich.
Йдем, йдем. Вирішили в горах нічого не їсти, тому що там розводняк, все жирне таке і несмачне, знаєте, от. А поїхали в Дрезден по дорозі, і там смачно поїли. Порядок в холодильнику. Стільки всього викинула запечатаного, що ви собі просто так уявити не можете. Ми стільки лишніх продуктів купляємо, потім викидаємо, коротше, жесть повна. Так, раніше я скупляла в Тікі Максі косметички, а зараз прийшов час, я скупляю нові очередні наволочки, нові наволочки і е, це я купила в Росмані таку щітку. Ось таку я шукаю марку і не можу знайти дитячу, це доросла. Вона, бачите, отак от гарно вичищає, має вичищати. У мене брекетів вже нема, але хочу попробувати. Так, давайте подивимося на цю простеньку. Ой, тут в мене отак. Там везе піцу. Взяли знову піцу, коротше, кожного дня на піцу. Мені вже це так все надоїло, чесно, всі продукти, весь смак німецьких продуктів. Як він мені вже надоїв. Я не знаю, у мене у Львові ніколи не було проблем. Типу, от з їжею, знаєте, тому що пішла в один заклад одна їжа, пішла в другий друга. А тут просто, я не знаю, ну це вже не одна. Я не перша, хто так говорить, до речі, будучи в Німеччині дуже довго. Але все ж таки, дивіться, яка, яка гарна. Марк мене кличе. Ой, а вони завели... А, ні, не завеликі, якраз супер. От в мене такі теж, до речі. По знижці щось двадцять з чимось євро. Така подушка. Вона дуже класна, я її дуже полюбила. А, як пахне. От. Не знаю, раніше стирала, зараз <laughs> не стираю, надіюсь, що там нормально. Вона не відкривалась, типу, вона чиста. Ну, просто бажано би було постирати. Ну, я зараз побачу, як вона гарно пахне. М-м- можливо, і постираю. Ой, хтось де. Маркусь, ти голий, відійди звідси. Ой, які гарні, так люблю білі наволочки. Та, зайка, маму цьомає. Цьомаєш маму? Ти поцьомав мамочку? Цьом-цьом. Ой, обережно. Дивись, які в нас наволочки нові, бачиш?
Да.
Тобі подобається? Ой, які гарні. Боже, які класні, дивіться, останні забрала, до речі, подивіться просто.
О!
Охереть. Гарно. Це кафе, яке ви бачите, шістдесят Second of Neapoli, є також в Лейпцигу і в Дрездені. Зразу кажу, в Дрездені шикарно, але в Лейпцигу ні в якому випадку не рекомендую, абсолютно не смачно. Е, сьогодні неділя, тому заїхала в біомаркет. Звісно, ціни дорожчі набагато, ніж в Консумі. Тому що це є в Консумі, це є в Консумі, але там дорожче. Е, дві морковки взяла Маркусі, таку Бутенфляйш, тринадцять євро, бачите, такий кусочок білий.
Е, якісно, останній кусочок. Е, пармезан, два сирочка, моцарелла така, що такої не їла, до речі. От такої ще не їла. І дві пюрешки, одну Марк вже має. От.
Я
Як то, та?
Вот мама.
На озеро нарешті приїхала, блін, десять хвилин від нього живемо. Тут вже два роки не було. В ресторан прийшла нарешті. Маркуся отак от ходить, тому що він осторожничає. Він прям ну, настільки боїться впасти. Прям акуратно, акуратно, завжди йому треба триматися. Так, розпаковочка з дему. Давайте подивимося, що я купила. Не було памперс, шістерочка. Перша шістерочка, ми завжди п'ятеркою користуємося, але він виріс з неї. Тому взяли Baby Love Nature. А потім серветки, дивіться, скільки понабирала. Вони дуже швидко в нас здуті, тільки недавно купувала. Такі серветки дуже круті для чорного. На руці?
Да.
Ну куди на руці?
Да, мама.
А мамі дасиш? Це Марк, крім пасти, ще й вирішив канапки пармезанові зробити. Так, всім привіт, мене пообсипало так сильно, прям вообще просто словами не передати. Коротше, ми з Марком збираємося в басейн, він зараз ще в Тагесмута. Я йому варю крилишка. В смислі, не варю крилишка, запікаю крилишка, варю молоду картоплю. Зараз я покажу, що я ще взяла. Е, думала в центр поїхати взяти йому плавки, знаєте, спеціальні такі в Демі продаються. Ну, я потім вирішила, що я не буду спеціально в центр тратити час, тому що мені єдине, що там треба було зробити, це купити ці плавки. Це, відповідно, дві години просто мінус. Я за той час класно поприбирала, ну, гарно поприбирала, запустила нарешті машинку перший раз за три тижні. Вот. Ну, і свої справи деякі поробила. Е, ще там розібрала дещо стосовно матриці і офігела. <laughs> Ну, то вже таке. Е, вот. І м, зараз вам покажу, що беру. Беру коврик, беру там чуть-чуть ігрушок йому з собою. А, ще треба взяти щось таке, щоб він посидів спокійно. М, взяла запасну футболку і шортики. Де-то не всі речі позакінчувалися. Візьму фруктики, вчора купила на ринку. Персики, абрикоски, банан. Коротше, щоб вже, знаєте, на максимум було всього. Тут ще беру круасанчик, половинку, банан, пюрешку таку купила, не знаю, на пробу, прям за п'ятдесят центів. Ці Йдемо. Водичка, святе. А ще собі воду треба взяти. Е, так, машинка. Зараз ще інакше положу. І все, походу, да. І все решта в колясці. Ця копійки. Про всяк випадок. Ну і собі мій улюблений кремчик, звісно, він завжди зі мною, до речі. Зразу показую, що в мене в сумці. Ой, в мене тут два блиску. Чомусь два, треба один забрати. От, о, дивіться. <laughs> Клас. Е, два блиски моїх улюблених. Ну, не улюблених, а одних з улюблених. Тому що мій улюблений інакше чуть-чуть. Потім якось покажу, напевно, це візьму під купальник якраз цей. Так, окей, цей і все. І в мене ручка, завжди ручка, до речі. У мене з собою завжди ручка, завжди. Тому що я завжди мушу щось записати, завжди в мене якась ідея прийде, якесь, коротше, натхнення, а в телефоні мені, ну, не люблю писати. Я прям така блокнотниця, знаєте. Максимально всі мої подружки це знають. Мені, до речі, всі дарять блокноти. Постійно мені дарять блокноти, тому що я реально обожнюю блокнотики. Йдемо з Марком, Марк там, якщо що. Йдемо в басейн без плавок, Марк просто в пампер, дитина не їв, <laughs> кавун з'їв і все. Вот. Вау, ух ти, скільки яка черга. Ніхерася. Офігеть, яка черга, боже. Вот там. Тут, коротше, не можна знімати, тому я не знімаю. І тут дуже прикольно, я так чуть-чуть. Тут дитяча площадка, на басейні не буду знімати. Марк вже встиг скупатись повністю, впав в воду, але дуже-дуже прикольно. Ви знаєте, сьогодні кінець літа просто, ну зараз кінець літа, і я тільки, мені, я прям дуже жалію, що я тільки вчора попала сюди. Ціле літо. Наша Флоренс два тижні була в відпуску. Коротше, просто ми з розуму сходили з Марком, представляєте, і ми не були ні на озері за цей час, ні не були тут. Коротше, вот. І то при тому, що ми з М минулого року знайшли це місце і забули про нього, що воно тут є. Да, Маркусь? Ти кайфанув? Тільки не хоче нічого їсти, на жаль, малий. Це дуже прикольно, якщо чесно.
Пойдем?
Ізюм.
Пойдем.
Да. Ти любиш ізюм?
Там.
<laughs> Вдягнула його, знову роздягнула, бо дитина хоче ще. Ой.
Ото, мама, ото.
Коротше, швиденько знімаю, поки нікого нема. Тут горка, тут така штучка, і там Марк плаче. Все, не буду знімати, бо Маркуся тут вже те саме. Марк, помахай! Зазвичай ми в одинадцятій тут, зараз десята, но я дитину дві години пробула вкачати. Вона, коротше, і я просто дві години ходила туди-сюди, його качала, він орав морозиво і морозиво. А я все думаю, засне, засне, засне. Коротше, от отак, заснув. Заснув смачно? <laughs>
Вата.
Ой, то багато.
Типа я каждый раз разное рассказываю про увлечение, про... Ну, если что.
Угу.
Клиент.